Усім добрий ранок. Арсенка відвезли. Златуся вже проснулася з Даяною. О, і ми прийшли вмиватися. То...
Давай вмиватися, ти що відвертаєшся?
Даянка сьогодні так погано спала, пробуджувалася. Потім я їй ще капала носика, бо вона так, знаєте, носиком погано дихала. Так, йдемо вмиватися, йдемо снідати.
Та ну ти, я тебе зараз... Ти дай козявку.
Я не хочу митися. Так що я приготувала така намазка на хліб. Тут авокадо, такий сир плавлений. Чекайте, що там ще? А, яйця, сіль і перець. Все, от така краса виходить, ще дала наверх помідори. Тож то їсть усім смачного. Тут навіть ще залишилося. Собі чай зробила. Заїхали на заправку і зараз їдемо на Галицьке перехрестя. Андрію там потрібно купити рюкзак і гумаки. Діти з бабою залишилися. Ну і Даянка, баба каже, що ти будеш е, той з собою малу таскати. А зараз піде з нею погуляє, а ми скоро переїдемося. Що таке? А, залий. Якесь болото на вулиці. І то умивач потрібно. Відкрила. Угу. Не бавляться, ви подивіться, як вони бавляться. А, клас. Дивіться, дивіться, дивіться. Вийшли трішки погуляти, слухайте, що тане. І то така слякоть, ото я саме більше того не люблю. Ой. І ще й до того з коляскою, знаєте, так важко йти. А їм, ну, десь піднятися. Даянка. Даяна. <laughs> Сміхотунка, ти наша десь як зубчик класно видно, бачите? Так. Діти собі бавляться. Даяні все цікаво, вона навіть машинками бавиться. Звичайно, все гризе. Андрій каже, що українські суші. <laughs> Голубці. Мимо. А Даянка любить оті всякі такі снеки. Перші були з зірочками, а тепер от з десяти місяців пшенично-вівсяні, томат і морква. Такі як чіпси, похожі. Що, мам? М?
Що їй все не подобається. І що їй не то. Що не так? Ладно, будемо їсти, хто їсть, усім смачного. Смачний борщик.
Не смачно.
<laughs> Каже, смачний. Чому не смачний? Ти що, обіжаєшся на Златусю? Так. Чому? Злата не хоче, Злата хоче бавитися, а він не хоче бавитися.
Наоборот.
Ні.
Ой, дай, Арсен хоче бави, Арсен хоче бавитися, а той. А Злата не хоче бавитися. Яна до нас приїхала какахи бавитися.
Какашка, какашка, папушка, полюшка, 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 камнюшка.
А чого ти булочки не їш?
Але класний оце, оця гра класна.
Арсен, чого ти булки не їш?
Даянка палички їсть. Чи ти булки не їш, Арсен?
Ти не любиш?
Не хоче.
Беу, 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 беу.
А що ти тут?
Не хоче?
Hello, пупсі.
Йой. Аж так вздихнула. Та. Та тихо, тебе ніхто не трогає.
Бо ніхто не питав. Що? А як папа робиш? Папа, папа. Папа.
Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе. Ні, ні, в мене тільки насморк є.
Все, поіграли, хватить, забирайте все.
<laughs> Набавилися? Куні?
Та де я, то ти віддала.
А дай я покажу, дай я покажу ота. Кака-пастка. Коротше, класна оця ігра.
Де ти замовляла?
Ні, це малятку ми купляли були.
Ти ж там за триста чи за двісті гривень.
Взагалі просто супер ігра. Діти так бавляться нею. Ті какакуні.
А назвати треба.
М?
Не мам, там не треба. Ти, ти чогось показувала?
двісті сімдесят шість гривень взяла.
М. Скільки?
двісті сімдесят шість.
Я ще собі сьогодні манікюрчик робила.
То я купляла за свої коля... за щедровані гроші.
Ну. Так там кульки є.
Даянка! Даянка, папа! Папа! <laughs> Клас!
Папа! Папа!
Що? Ти теж хочеш бавитися? Ти теж хотів бавитися? Ось забери, Арсенко, книжку від Даянки, чуєш? Бо тому що, що вона той. І давай вправу іншу робити. Ми робимо домашнє завдання з англійської мови. Вже українську мову і математику зробили. Арчі, та тихо будь. Де розпаковка з Temu. Але Мені випадково е, прийшло моє замовлення, яке взагалі не мало прийти, бо тому що такий був інцидент в мене з Temu, що я не знаю, можливо, в когось таке було. У мене дуже довго замовлення йшло, десь місяць-півтора. Вони мені е, там були, давали в честь такої, знаєте, компенсації раз три долари, потім ще раз три долари, бо я зверталася в службу підтримки того Temu, тому що в мене довго стояла на митниці, майже місяць-півтора, і взагалі е, ну, далі не їхала, не їхало моє замовлення, моя посилка. Вони мені відшкодували це замовлення, повернули гроші, та й все, я забула про то, про ту посилку. Пішла ще раз, бо тому що мені мама таки зробила подарунок, була на Миколая. Я дуже хотіла угі. Вона сказала, замов собі на Temu, це тобі буде подарунок. І там, де мені відшкодували, були угі. Я така була нервова, думаю, боже, вже скільки часу пройшло від того Миколая, а мої угі ще, я не знаю, до літа, напевно, не прийдуть. Та й я і пішла собі ще раз замовила. Замовила теж костюми, то, що було в тому, тому замовленні. Потім замовила, там мені таке для бутилочок було потрібно, багато чого. Знаєте, але угі вже собі замовила в іншому кольорі і так далі. Воно має десь мені скоро на днях прийти. Ну і все. Я заб... До чого я веду? Що мені приходить повідомлення з Укрпошти, що прийшла посилка з Temu. Ну, бо я там бачила по коді. Я думаю, як? Якщо моє замовлення тільки от-от йде, і воно має прийти через пару днів. Думаю, що це таке? Перевірила, чи точно це не то замовлення, що мені має прийти. Думаю, ні, що там таке є? Я приїжджаю, а то, що вони мені відшкодували гроші, мені ще й надійшла, е, надійшла ця посилка. Я не знаю, чи вони помилилися, і воно не повернулося їм назад, а пішло, <laughs> поїхало далі до мене. Чи то вони так і є, що відшкодовують кошти, і ще плюс все рівно це замовлення йде до тебе, ну, безкоштовно, тому що вони ж мені відшкодували кошти. Ну, коротше, я була в шоці. В чому прикол, що в мене тепер буде дві пари угі, тому що я ж не знала, я думала, мені кошти вернули, та й все, і на тому кінець. Тобто цієї посилки ж не буде, тому що ж кошти повернули. Добре, що я в другому замовленні не замовляла такі самі костюми, як було в попередньому замовленні. То, що одне попалося, це я вам потім покажу.
Коротше, <laughs> я була, я була в шоці. <clears throat> Дивіться, що я замовила. То, що отаке саме прийде мені в наступному замовленні. Я замовила, я навіть не знаю, як воно по-правильному називається. Це така підставка. Тут є з цієї сторони такі, якби... Зараз. Зараз мені взагалі потрібно все скласти. Такі палички. Тобто їх вставляєте сюди, де хочете, і потім, коли ви миєте дитячі пляшечки, ви їх ставите, і вони стікають і висихають. То в мене ще одна така прийде. Але думаю, ладно, це пластмаса, всяке може бути, впаде чи ще щось, розіб'ється, ну тобто зламається і буде. От іменно, окрім того, отого і угі, в мене більше повторного <laughs> нічого не буде. Але дивіться, пластмаса класна, ну, така масивна, не є таке, якби одноразове. Тут, бачите, вони йдуть менші і більші. Просто подивіться, яка класна пля... е, кажу, е, той, підставка під пляшечки. Бачите? Супер просто. Мені, мені вже сподобалося. Потім, так, е, кісточка я замовляла. Тому що на наступному замовленні я вже не замовляла тих кісточок. Я дуже рада. Взяла отаку кісточку. Чекайте. Це для нанесення тонального крему. От, вона така, слухайте, вона така класно буде неї наносити. І нема такого неприємного запаху. Така вона. Десь би мені тут все ставити. Так, е, Даянці шкарпетки замовила. Тут у нас дуже мені подобаються ці всякі такі чохольчики. П'ять, п'ять пар шкарпеток. Вони йдуть з такими ведмедиками. Так, то нічого не видно. О, так буде видніше, бо тому що ззаді був розмитий фон. От, вони, бачите, йдуть з такими ведмедиками всякі тут є. От бірюзові, чорнесенькі, знаєте, сіресенькі, всякі от такі. Так. Кажу, тут з розміром не, не завжди співпадає. Береш дев'ять, з дев'яти місяців до дванадцяти, нібито би мало бути на неї, не завелике. Береш на рік, то воно замаленьке. Ну, це навіть якщо дивишся по розмірній сітці, по таблиці все рівно не співпадає. Оці е, лосінки, вони будуть, ну, десь після року, то видно. От такі йдуть е, лосінки, бодік на довгий рукав. От класно, на вечір десь, знаєте, вдягнути літом. І отака пов'язочка. Гарні будуть фотографії.
<clears throat> Так, угі. Угі. Добре, що я в наступному замовленні взяла інший колір, а то би якби ще було дві пари одинакових. От такі, просто подивіться. Моя мама такі собі замовляла чорні, казала, що вони дуже їй теплі, дуже. Казала, що, ну, вони отак виглядають, що класні дуже. Білі. Але я не знаю, ну, я такі взяла бежеві. До чого, на що я їх, я їх брала до свого зимового плащу. Але чого я брала такі світлі? Їх тільки вдягати на суху погоду, на сніг та яке, їм просто капець буде. Так, приколка. Потрібно це було перше все розпакувати, щоб вам тут не шелестіти. Отака. Така жабка. Така пухнаста. Слухайте. І добре тримає. Дуже гарно тримає. Дуже добре тримає. Кісточка для брів. Я взяла таку прям тонесеньку-тонесеньку, що мені прям... Але вона дуже широка. Бачите? Вона така, як вам пояснити, е, дуже видовжена. Вона би така би більш вузесенька була. Але я думаю, буде нормально. Дітям наклейки. Діти півтора місяці чекали ті наклейки і прийшли. Тут є, здається, в Арсенка шістдесят штук і в Златусі. Зараз я вам поближче їх покажу. Вони щось коштували сорок дев'ять гривень. Дивіться, тут Златуся вибрала собі, ой, я навіть не знаю, як вам показати. От всякі котики, бачите? Такі Златуся любить всякі такі песиків, котиків. От. Різні, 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 їх тут є дуже багато. А Арсенко, ну, то хлопчик вибрав собі е, ті машинки. Отакі. Я вам скажу, такі, знаєте, яскраві наклейки. Такі класні, всякі такі машинки є. Ну, всякі от, їх дуже є багато. Ой, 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 десь там полетіла, полетіла. Зараз дітям віддам. Вони будуть дуже раді. Що? Все? Тут все. Тут все. Тапулечки. Тапулечки. Ось за ці тапулечки я дала сімдесят п'ять гривень. А у нас такі коштують десь двісті, навіть більше. Вот.
Що він? І вони прошиті. Так, вони прошиті, вони не є, вони не є наклеєні. От, такі пухнастики. Пухнастики, а ну. Мій розмір. Ладно, потім поміряю. А то буде дуже довго. От я вам показувала той костюм, це було від дев'яти до дванадцяти. То він буде десь на літо. І так само, оце від дев'яти до дванадцяти, але він буде на зараз. Бачите, кажу, розміра. Ні, він, він дуже виглядає великий на камері. Він мацюпунький. Він дуже мацюпунький. Отакий. І він такий м'ягенький, я брала, бо ми, ми маємо курточку, знаєте, зимову. І я взяла такий якийсь е, теплесенький костюмчик. Дивіться, який він класний. Такий взагалі. Такий, я таке люблю, мімішне, все таке, знаєте, таке е, приємне на дотик. Все. Більше нічого немає. І цей буде. Цей теж дев'ять на дванадцять, але він більший за попередній. То він буде десь так на весну. Та й добре. Ну, то й зараз буде ходити в теплесенькому, а потім пізніше. Дивіться, який класний ведмедик. І тканина класна, взагалі. Дуже класна тканина. Така. І такі штанішки. Вот. Ті самі знов уки мені прийшли, але добре, що я замовила от темно-коричневі. Вони такі, як ті світло-бежеві. Знов для пляшечок. Я це, хай буде закрите, я собі потім, якщо там то зламається, або ще щось вже буде недобре, то це відкрию. Дивіться, які класні чоловічки взяла. І такий, і такий. Така тканина м'ягенька, взагалі дуже сподобалася. І дивіться, які тут ніжки класні. Опа! І цей такий зі собою. Взагалі супер, дуже м'ягесенький. І взяла їй такий набір костюму. Тут йде такий капюшончик, штанішки. І тут їй підійшла така сумочка. Я думала, що сумочка, то ні. От, просто через плече. Замовила ще собі олівці для губ. От так видніше. Взагалі вони такі класні, мені вони так сподобались. Я більше ці брала такі, знаєте, більш коричневі відтінки. Вони такі супер, знаєте, м'ягесенькі, не тверді, не потрібно так тиснути, щоб намалювати. І ще взяла Даянці отакі джинси з квіточками. У нас вже є зі сердечками, з зайчиками і з квіточками. Вони ще йдуть так внизу завужені, і йдуть тут з резиночкою. Але там ті, що я купляла, то вони були більш джинс, а це якби більш стреч, вони трохи тянуться. Наварила Даянці трав, ромашка, череда, і зараз будемо йти її вже купати. Готуємося до сну. Даянка, хто таку купі зробив? <laughs> Наш її перший халатик. Каже, він вже на нас. Міні маленький. <laughs> Чекай, чекай, чекай. Привіт! Ай-ой! Хочу зняти. І вже інколи їй виходить зняти іменно шапку. Зараз, зараз. Все, мама. <laughs> Вже мама допомагає, що хоч не вийшло. Сенко покупався, Златуся поїхала до баби, завтра приїде. А Сенко, не роби, їй не подобається, вона не хоче. Не подобається, їй зніми, зніми, вона нервувати зараз буде. Ми дивимося дві тисячі дванадцять, а йшло перед тим розлом Сан Андреас. Вже будемо йти зараз лягати спати. <laughs> Каже, отак ми дуріємо перед сном. А зараз буде казати йди. Навчилася говорити йди, і коли їй щось не подобається, вона каже йди. Та, Арсенко?